Сьогодні розкажу вам, чим ці бокси відрізняються і кому який ми, я, а може ви у майбутньому можете рекомендувати або купувати собі. Дивіться, це Детокс і Детокс плюс. Хто не знає для чого, дивимося мої попередні відео. Значить, однозначно, якщо це доросла людина і йде перший раз, да, приходить там до вас, до мене, неважливо, або ви хочете зробити подарунок для своєї близької людини, да, для подруги, неважливо. Ми беремо однозначно Детокс плюс, тому що він розширений і саме максимальний результат буде від нього. Якщо ми з вами вже пройшли концепцію перший раз, да, Детокс плюс, Парашилд і Коловаду, і через півроку ми хочемо знову це повторити, тому що через півроку треба це повторювати, тому що знову все накопичується, да, і нам треба допомагати нашій печінці, якщо ми хочемо не старіти, бути молодими дуже довго, тому що, як я вам розповідала, тіло людини біологічно закладено мінімум на 150 років. Ви уявляєте собі, наскільки ми себе вбиваємо? Це вбиваємо реально, що ми зараз ледь-ледь деякі там до 60 доживають, да, 70, а коли молоді люди вмирають від інфарктів, там 27, 32, ну це ж взагалі жах. Ладно, звичайно, дуже багатий вплив на нас має екологія. Но з цим ми нічого не можемо зробити, да? Ми на це все, хоча, ну, звичайно, якщо ми зберемо всю землю і щось будемо розказувати, то може і можемо зробити. Але глобально, звичайно, ми з цим нічого не можемо зробити. Да? Але ми можемо допомогти собі прожити довше, здоровіше, тому що тут навіть головне не прожити довше, а прожити якісніше. А щоб якісно жити, перш за все, у нас повинна робити гарно печінка і жовчний. Тому що це основа основ нашого всього організму. Тому однозначно перший раз ми беремо оцей бокс, потім вже, як ви заходите на другий раз, Ви вже можете взяти собі цей бокс і додати до нього, наприклад, окремо пентокан, якщо ви хочете. Можна, у кого все окей з жовчним, тобто, що значить все окей? Це означає, що немає каменів. Якщо є пісочок в звісі, якась мутна жовч, тоді можна, але якщо камені, не можна. Ви можете взяти до цього бурдок. Зараз я вам його покажу. Так, ось мій бурдок. Ось. Тобто ми можемо і до цього боксу ще взяти додатково бурдок, якщо у вас є бажання. Але і до цього також. Просто наші бокси, чому ви спитаєте, да? Чому зразу не покласти це в бокс? Розказую вам. Тому що це жовчогінне. І компанія, вона розробила наші бокси настільки правильно, щоб іми можна було користуватися всім. А якщо ми покладемо туди бурдок, тоді не можна буде користуватися людям з холециститом, тобто з каменевою хворобою, да, коли у нас камні в жовчному. А компанія, ж кажу, у неї така концепція, вона хоче, щоб якомога більше людей були здоровими. Тому це такі універсальні бокси. Вже самі самостійно, якщо ви знаєте, що у вас немає камінців, ви можете взяти собі додатково бурдок і до цього, і до цього боксу. Ще цей бокс можна спокійно брати дітям від 12 років. Ну, якщо у вас дуже худенька, така щупленька дитина, то тоді звертайтеся до мене, ми з вами скоригуємо трошечки дозування. Якщо у вас звичайна нормальна дитина, а якщо ще дитина має зайву вагу, то ви можете вже з 12 років брати цей бокс. Моєму меншому 11 було в прошлому місяці, але ми вже в травні з ним удвох проходили цей детокс. Тобто я взяла цей бокс спочатку, і потім те, що в мене закінчилося, там аж 500 асимілятор, лецитин, я просто ще дозамовила і все. Але ми починали з ним з цього. Тому підводимо підсумки. Це ми беремо, якщо ми беремо перший раз, да? Це ми можемо взяти, якщо ми вже другий раз, і для дітей. Але все ж таки, звичайно, я вам рекомендую для дорослих брати цей бокс.